Орієнтовно із 11 червня тернополяни зможуть виїжджати за кордон без віз. Для цього їм потрібно буде мати біометричний паспорт та певний пакет документів. Ми вирішили запитати у жителів файного міста, чи подобається їм це нововведення чи ні. Відповіді у сюжеті.
Можливо, це позитивно, це якийсь перший крок до Європи. Можливо, він ще буде у нас не настільки досконалий, як би хотілося, бо все одно пакет документів залишається той самий, окрім візи, але, можливо, в подальшому все буде розвиватися до кращого, ми зможемо вільно виїжджати в Європу.
Мабуть, це чудово.
Ну, але ж пакет документів залишається по факту той самий, тільки що візу відмінили. І плюс тепер пересічення кордону буде платним. Вважаєте, для України це позитивна чи негативна зміна?
Я думаю, це позитивна зміна.
А чому?
Ну, тому що українці повинні виїжджати туди, коли вони хочуть, і відпочивати, і по бізнесових поїздках. Тобто повинно бути відкрите для українців дорога в Європу і не тільки. І я думаю, що це дуже добре.
Позитивно.
А чому?
Позитивно, тому що можна буде перетинати кордон в определений до нас як час, хто як собі захоче, тоді так буде їздити.
Але введення платного пересічення кордону і той самий пакет документів без віз, чи не вважаєте ви це негативом?
Ну, в деякій мірі негативом, але і в тому є свій плюс. То це як з якої сторони це розглядати.
Я не знаю, здається, для молоді це позитивно. Ну, знаю, я так, якщо чесно, не вникав в це все, але мені здається, що пов'язано з візою для молоді це буде добре.
Ну, це легше, там, не знаю, менше чергу стояти.
Але кожне пересічення кордону тепер буде платним і плюс пакет документів залишається той самий.
Очевидно, в черзі.
Чи не буде це бити фінансово по кишені українців?
Ну, можливо, так, але це все рівно зміна, ну, в кращу сторону, ну, може, маленька.
Ну, загалом я завжди думаю, що він буде не просто зроблений, тобто завжди будуть якісь перешкоди. Тобто це буде обмежений період в'їзду, наприклад, лише на 90 днів, так як ми можемо зробити собі візу в Польщу або ще щось. Тому я не думаю, що це буде чимось позитивним для нас.
Добре.
А чому?
Люди можуть швидше і краще подорожувати.
Але дивіться, за кожен пересік кордону люди мають платити, ну і плюс пакет документів, який був, такий і залишається. Це негативно чи позитивно?
Це спрощує черги в візові центри.
Ну, нормально, залежно від того, чи наскільки легко буде подорожувати за кордон.
А ви вважаєте це позитивною чи негативною зміною? Скільки за кожен пересік кордону доведеться платити, і плюс пакет документів залишається той самий, чи не вдарить це фінансово по кишені українців?
Ну, воно як вдаряло, так і вдарить, але наші люди, як захочуть вибратися за кордон, вони все одно туди виїдуть.